Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє. Дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, всеблаженну, непорочну, Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, правдиву Богородицю Тебе величаєм. За нас, за Україну, всіма святими сказати слово перед Пресвятим Богом благаєм за скоріше воскресіння наших героїв, за те, щоб Україну неньку на віки вічні, як гетьман, як президент, як король очолив наш славний великий кобзар Тарас Григорович Шевченко, згідно пророцтва, які передав Пресвятий Бог і ти, Божа Мати Пресвята. Дай Боже, щоб сталося скоріше все це. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа просимо окремо Тебе і за наших воїнів, козаків, захисників, за тих, що ранені, за тих, що полонені, за тих, що несправедливо ув'язнені, за хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих в Україні і за всі живі створіння у світі, добрі, гарні, за всіх тих, які Божі діти. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід збавляй нас, єдиночистая і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас, прости, спаси. З Пресвятим Богом моління наші прийми і зроби все те, що вийде в цьому світі на добре і святе. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа на віки вічні. Амінь.